Всі люди, про які я розказував, як вони утворювалися. Були, ну, скажімо, окремі персони. Я детально не буду зупинятися, бо ці люди є тут, може, я ще не те щось скажу, я буду так дуже в загальному говорити. Пам'ятаю, я в дві тисячі третьому році я став студентом першого курсу університету, а в той час Олег Федорович повернувся з відрядження з Мексики. Він працював тоді з Михайлом Шапіром, на жаль, він помер не так давно. В них була серія статей, і я дуже добре пам'ятаю цей час. Олег Федорович повернувся, такий в певному сенсі, такий крутий математик, всі його восхваляли. Він, мені, я не пам'ятаю, скільки він там пробув, може Анатолій Олександрович уточнить, скільки він був у рік. Того він гіперкомплексним аналізом не займався, він займався чисто комплексним, бо інтегралу типу Коші. І він повернувся і вирішив, його дуже, скажімо, вразила тема кватерніонного, кватерніонного аналізу, і він вирішив в Житомирі розкручувати цю тему. Оце був дві тисячі третій рік. Як він вирішив? Він це формалізував у вигляді проблемної групи. І от коли він це створював, я пам'ятаю перше засідання, ну мене тут нема на фото, можливо, це я фотографував, я вже не пам'ятаю. Е, він запросив всіх своїх дипломників і сказав, що ми з сьогоднішнього дня у нас утворена проблемна група з комплексно, він називається теорія функцій дійсної та комплексної змінної. Але наступного року, двадцять четвертого, вона вже набула в університеті статусу науково-дослідної лабораторії, вона була утворена там відповідним наказом ректора, я про це розкажу. І він сказав, ми будемо займатися гіперкомплексним аналізом. Він зробив вступник декілька слів і каже, далі ми будемо працювати так. Він всім учасникам, це всі його дипломники, Олег Римарів, Тетяна Осіпчук зараз працює в нашому відділі, кандидат наук, Наташа Рудець, вони зараз з Олегом в банку працюють, і Роман Подвисоцький, працював в університеті, зараз, зараз, а? Не чую. Він роздав статті і каже, ваша задача, наукові статті з кватерніонного аналізу, кожному дав, там на зараз будуть теми, і ви повинні там протягом якогось часу повністю розібрати ці статті, стати біля дошки і всім учасникам семінару розказати. І коли я був, це все п'ятий, п'ятий курс були, а я був один з першого курсу, і я прийшов, я нічого не розумів. Я думав, який я валянок, всі ж розуміють, про що тут йде мова, а я один не розумію. І я оце, ну, намагався, знаєте, все вивчав, лопатив, щоб не бути валянком серед всіх інших. От, і так, от, оце так, таким чином Олег Федорович е, утворив цю школу і вирішив, так сказати, е, зароджувати учнів.
От перший, перший склад оцієї проблемної групи, з якого фактично почалася системна підготовка. Доповіді, подивіться, двадцять четверте вересня, тільки почався навчальний рік, організаційні питання доповідав Герус, доповідач. На восьме десяте він поставив Наташу алгебра кватерніонів, дав їй статтю розібратися, щоб вона стала біля дошки розказувала. І так воно було. І я сидів, і ми всі це конспектували, розбиралися, отак воно виникала ця тематика. От вона доповідала е, два семінари. На двадцять другий Подвисоцький розказував інтеграл від функцій комплексної змінної. Це було підведення до того, щоб через тиждень інтегрування гіперкомплексних функцій. Потім був запрошений професор Тулонського університету про апроксимацію типу П Д розказував, Подвисоцький продовжував і так далі. Таким чином, з нуля, отак воно все утворювалося. Ну, це я з тринадцятого року, з двадцять третього року. А в дві тисячі четвертому році вже була науково-дослідна лабораторія з комплексного та гіперкомплексного аналізу. Я пам'ятаю, як ми вибирали цю фрактал, цей емблемку таку, який нам подобався, от ми його зробили нашим таким логотипом. Склад е, про, лабораторії ви бачите, Герус Олег Федорович, Таргонський Леонід Пилипович, це батько Андрія, Погоруй Анатолій Олександрович, Мержиєвський Дмитро Арнольдович зараз в Польщі, Таргонський Андрій Леонідович зараз тут, Ткачук Максим Володимирович зараз тут, Подвисоцький Роман і я, студент четвертого курсу. Це був, ні, це, це був буклет дві тисячі сьомого року. Лабораторія створена в четвертому, а це буклет ми зробили дві тисячі сьомого року. Тут з ким взаємодіяла, от такий був у нас буклет. В контексті розвитку гіперкомплексного аналізу в Житомирі слід угоду про співробітництво між Інститутом математики Національної академії наук України та Житомирським університетом. Це був приблизно той період, можливо, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Розвиваючи цю школу, це зараз я розумію, можливо, я не дуже чітко висловлююся, але я хочу звернути увагу, що це була цілеспрямована робота Олега Федоровича Геруса з дві тисячі третього року, от спочатку проблемну групу, потім лабораторію, потім в дві тисячі сьомому році е, у нас відбулася конференція, от сьогодні ми в продовження цієї конференції, комплексний аналіз та хвильові процеси в механіці. І зрозуміло, що всі його ну, учні, яких я згадував, і я в тому числі, я тоді був студентом, мабуть, п'ятого, да, п'ятого, ну, магістратури, ми були учасниками цієї конференції. І вже тоді бачили, чим люди займаються, і самі робили доповідь. Тоді оце тут була моя перша доповідь на міжнародній конференції. Це був дві тисячі сьомий рік конференція. У дві тисячі восьмому році ми виграємо проект Державного фонду фундаментальних досліджень з гіперкомплексної тематики. От ви бачите, алгебраїчні рівняння в гіперкомплексних алгебрах та краєві задачі для гіперголоморфних функцій і потенціалів. І список Виконавців цього гранту. Він був у нас два роки. Після цього у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році ми виграємо проєкт Міністерства освіти і науки України «Моногенні функції у банахових алгебрах та краєві задачі аналізу і математичної фізики». Це був теж проєкт два роки, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Ось ви бачите список виконавців, сюди вже підтягнулись молоді Роман Пухтаєвич і Таня Кузьменко. І в кожен проєкт, ви можете бачити, підтягувались молоді або студенти, або аспіранти. Зараз вже ці люди, кандидати наук, вже самі шукають собі учнів.